дві тисячі двадцять третього року Міжнародний жіночий день припадає на середу. Для українців ця дата мала бути державним вихідним. Однак, згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, всі вихідні скасовано, поки діє воєнний стан. Ходімо запитаємо у людей, чи потрібно взагалі святкувати це свято. Як вважаєте, чи потрібно свято восьмого березня робити вихідним днем і взагалі чи потрібно його святкувати?
Думаю, що вихідних днів під час війни взагалі не потрібно. Зараз кожен день має бути направлений на те, наші старання, наша праця, щоб якомога швидше до нас прийшла допомога, перемога. А що стосується святкування конкретно восьмого березня, я думаю, що від старих традицій давним-давно вже потрібно було відмовитися. Маємо багато таких свят, до яких лежить душа, які хочемо святкувати, які потрібно святкувати. восьме березня – День жінки, напевне, що в нас в Україні жінок шанують щодень. Їх люблять, їх кохають, їх поважають. Для жінки повинен бути кожен день святом, їхнім визнанням. А восьме березня – це вже те, що відмерло, і його не потрібно навіть згадувати.
Як вважаєте, чи потрібно робити восьме березня вихідним днем і взагалі чи потрібно святкувати таке свято?
Знаєте, в нас день <laughs> восьме березня асоціюється з Днем радянської жінки. Оце в нас такі асоціації. А я вважаю, що нам від того, від тих асоціацій потрібно відходити. І в нас вже фактично є День української жінки, так? У нас десь вже десь недавно святкували. Але в нас прекрасний є ще й день, наприклад, в травні День матері. Можна святкувати не тільки День матері, День матері, День української жінки. Я думаю, а від восьмого березня нам пора відходити.
Як вважаєте, чи варто святкувати свято восьмого березня і чи варто його робити вихідним днем?
Я вважаю, що не завжди треба забувати наше минуле. восьме березня, я вже сьогодні про це думала, можна би було по-іншому назвати, залишивши цей день, який вже є, тому що живі ще наші мами, бабці, які колись святкували. Для них це було святково, тому що це була весна, це була можливість отримати якусь квіточку, якусь увагу чоловічу. І можна було просто по-іншому назвати цей день, восьме березня залишити і не обов'язково якось кардинально щось міняти. А це є зайва, зайва турбота про нас жінок. Ну, так.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Отже, як вважаєте, чи потрібно святкувати свято восьме березня і чи взагалі його потрібно робити вихідним днем?
Е, я би сказав, святкувати треба, але треба поставити собі питання, а що святкувати? За кожним святом стоїть якась причина, е, корінь того свята є, суть того свята. І суттю восьмого березня, якби добивалися ті, які його придумали, е, було там вернути жінці її гідність. І особа, яка вернула всю гідність жінці, це є та, яка стоїть ззаду за мною, Пречиста Діва Марія. І тому, відштовхуючись від цього, я би сказав, що вшановувати жіночу гідність чи боротися за її права ми можемо тільки в контексті Діви Марії і вдивляючись на її м- якісь дати, прив'язані до неї. В цьому ми маємо християнські різні свята, в які ми можемо при вшановуванні Діви Марії е, звертати увагу на наших жінок, своїх жінок. З одного боку, з другого боку, ми маємо таке більш секулярне свято, це є в травні, День Матері, який е, також пов'язаний, хочемо того чи не хочемо, з Дівою Марією, оскільки в католицькій церкві травень посвячений е, почитанню Діви Марії. Тому при цьому дні, при цій обставині ми би могли як найкраще і найгідніше вшановувати Діву, е, вшановувати кожну окрему жінку. Незалежно, чи вона є матір'ю, чи вона є е, діючою матір'ю, чи вона є майбутньою матір'ю, чи вона, можливо, е, ніколи не стане матір'ю тілесною, але кожна жінка покликана давати життя і може давати його в різний спосіб, не тільки тілесний. Тому святкувати треба, але не при восьмому березні. І коли питають, робити вихідний чи не робити вихідний, я би тут також вернувся приблизно до того, що ми говорили десь місяць тому е, про пам'ятники е, радянського минущини. Це також як нематеріальний пам'ятник радянської минувщини. І все те, що казалося тоді мною і іншими е, громадянами нашого міста, е, воно абсолютно стосується і святкувань пам'ятник, е, пам'ятника нематеріального восьмого березня. Тому я вважаю, що це неприпустимо ні святкувати, ні користати вихідними з цих днів. Я думаю, що у нас час є достатньо інших днів, які ми можемо просити владу державну, аби нам зробила його святковим.
Як вважаєте, чи потрібно восьме березня робити вихідним днем і взагалі чи потрібно святкувати таке свято?
Ну, напевно, вихідним ні. По-перше, доброго дня. А святкувати розбіжності є в тому, як воно виглядає. Виглядає, що то комуняцьке свято. Але разом з тим, то є, я рахую, що то є свято жінки. А, а жінку треба завжди вшановувати і дарувати квіти.
Я, чесно кажучи, мала якийсь такий внутрішній спротив, коли Ви задали мені запитання про восьме березня, бо я вже тридцять років його не святкую, десь якусь е, свою позицію офіційну заявляла, але тут мені в одну мить видалося, що є дуже велика рація, що ми знову про це говоримо, бо зрештою суспільство підняло це питання зараз. І у мене пішов такий асоціативний ряд: окупація, продрозверстки, розкуркулення, Великая Октябрьська соціалістична революція, восьме березня, денаціоналізація. І що ще можна додати до цього? Врешті, врешті ми дійшли до висновку, що це свято є одним із таких токсичних зачіпок, що прив'язують нас до цього нашого минулого соціалістичного, до тієї Московської імперії, з якою ми, особливо в часи війни, хочемо навіки розійтися. І тому говорити про восьме березня в контексті просто жіночого свята, чи потрібно воно, чи ні, це насправді є дуже велика така ідеологічна, ідеологічне прив'язання до цього нашого минулого радянського, яке тісно пов'язане з імперським минулим і з нашою сучасною війною, агресивною війною російсько-українською. Тому, власне, можна згадувати про Клару Цеткін, є багато в мережі інформації про походження цього свята і про те, як феміністки, власне, тішаться з нього, і про те, як жінки виборюють свої права і мають виборювати свої права у цьому, скажімо, мускулінному світі. Але головним чином, чому ми маємо позбутися його, чому ми маємо забути його? Не тому, щоб образити ці мільйони українських жінок прекрасних, які хочуть святкувати, які мають цей один день, розраховують на подарунки, розраховують на квіти, а ми тут хочемо їх позбавити такої радості. Зовсім ні. Жінка, звичайно, розраховує, має право розраховувати на увагу, але ця увага має бути не одноденна, не як одноденний метелик, який десь випорхнув, вилетів і, і, і помер, і все. І наступні триста шістдесят чотири чи три дні, якщо це не високосний рік, все відбувається звикло, жінка тримає три стовпи в хаті, як в нашій ментальності українській заведено. Наші чоловіки не, не мають того відчуття, такого захоплення жінкою, вони не милосердяться над жінкою, так як це в цивілізованому світі. Ми вже трішки побували, ми бачимо ставлення до жінок. Ось чому, що ми маємо плекати в нашому суспільстві. Це не справа дня, І не обов'язково встановлювати день жінки. Ну, якщо є день чоловіка, хай буде, але я б не казала його прив'язувати до дня народження Лесі Українки. Зрештою, ці два дні поруч, вони настільки взаємовиключні. Ця драма, яка нас буде переслідувати, ця трагедія втрат воєнних двадцять четвертого лютого і двадцять п'ятого лютого, тішитися Днем жінки, це абсолютно якось нелогічно виглядає, як, як на мене. Тому я вже не кажу про те, чи робити вихідний. Я просто кажу викинути з нашої свідомості, з нашого світогляду, з нашого українського світу ті свята в лапках, які нас пов'язують з тим штучним, імперським, таким нікчемним минулим, і яке хоч нам, власне, закривало наше справжнє українське небо з нашою ментальністю, прекрасною культурою, духовністю, бо ми народ христоцентричний і маємо бути людиноцентричним, зрештою більше, ніж було досі. І тому, звісно, я проти не тому, що це свято е, чомусь мені не сподобалося, якби це було справді великим цивілізаційним надбанням, яке нам дісталося як якась велика цінність культурна, загальносвітова. Звичайно, ми б це прийняли, але знаючи історію і все решту, я вважаю, що ми не маємо це святкувати і забути про восьме березня.